Вступ. Впевненість у собі – це не просто гарна фраза. Це стан душі. Це те, як ти тримаєшся перед обличчям світу. Справжня впевненість не криклива. Вона тиха і спокійна, як міцний стовбур дерева серед бурі. І саме її ми сьогодні вчитимемося зрощувати. Рука спрямована вправо, якщо вам близька ця тема, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Разом ми зростатимемо сильнішими, глибшими і мудрішими. Виноска для репліки. Розуміння основи впевненості. Упевненість починається там, де ти розумієш, ти вже цінний. Без додаткових досягнень. Без доведення своєї важливості. Це віра у свою гідність як у щось безумовне. Коли ти бачиш себе не крізь призму помилок чи очікувань інших, а як унікальну людину, що має право на своє місце у світі, тоді зароджується справжня, глибока впевненість. Практика самоспівчуття та позитивного внутрішнього діалогу. Ми часто стаємо найсуворішими суддями для себе. Кожна помилка стає приводом для докорів. Але замість цього, уяви, що говориш до себе словами підтримки: ти зможеш. Ти вчишся. Ти рухаєшся вперед. Позитивний внутрішній діалог – це твій особистий прихисток у світі сумнівів. І чим лагідніше ти розмовляєш із собою, тим впевненіше крокуєш уперед. Вихід за межі зони комфорту. Страх перед невідомим – це природно. Але твій ріст починається саме там, де закінчується комфорт. Маленькі перемоги над собою кожного дня формують мужність діяти навіть тоді, коли страшно. З кожним кроком за межі звичного ти відкриваєш у собі сили, про які навіть не підозрював. Формування мислення зростання. Ти – не набір вроджених здібностей. Ти – нескінченний процес становлення. Кожна помилка – це не поразка, а сходинка. Люди з мисленням зростання знають, я ще не вмію. Але навчуся. Вони не бояться падати, бо кожне падіння наближає їх до вміння літати. І ти можеш обрати це мислення щодня. Піклування про фізичне та ментальне здоров'я. Внутрішня впевненість не живе у втомленому тілі. Вона вимагає енергії, ясності, сили. Турбота про себе – це не егоїзм, а обов'язок перед власною мрією. Сон, правильне харчування, фізична активність і час на відпочинок – це цеглини, з яких ти будуєш свій храм стійкості. Прийняття невдач як можливості для навчання. Світ не ділиться на переможців і переможених. Світ ділиться на тих, хто навчається, і тих, хто здається. Невдача – це не кінець шляху. Це дорожній знак, спробуй інакше. Лише той, хто має мужність прийняти свої поразки, здатен вирости над собою.
Постановка цілей і досягнення їх. Цілі дають напрямок. Вони перетворюють бажання на шлях. Чітке бачення того, куди ти йдеш, робить тебе сильнішим перед труднощами. І кожен маленький успіх на шляху до великої мети укріплює твою віру в себе, наче нова нитка у міцній тканині характеру. Практика асертивності та вміння встановлювати межі. Поважати інших – важливо. Але ще важливіше – поважати себе. Встановлювати межі – це вміння говорити, ось де я починаюся. І я вартий поваги. Навчися говорити і ні без провини, і так і без страху. Твій голос має вагу. Використовуй його мудро. Прийняття своєї унікальності та індивідуальності. У світі, що прагне зробити нас однаковими, найбільша мужність – залишатися собою. Твоя особливість – це твоя суперсила. Те, що робить тебе не таким, як усі, і є твоїм безцінним даром. Плекаючи свою індивідуальність, ти даєш світу саме те світло, яке тільки ти можеш принести. Практика вдячності та позитивної візуалізації. Де є вдячність, там завжди є достаток. Де є бачення мрії, там починає з'являтися шлях. Кожного дня звертай увагу на добре, що вже є навколо тебе. І уявляй яскраво те, до чого прагнеш. Адже наша уява – перший крок до створення реальності. Висновок. Ти не повинен стати ідеальним. Ти повинен стати справжнім. І кожен день – це новий шанс обрати впевненість замість страху, вдячність замість нарікань, дію замість зневіри. Твоя сила вже в тобі. Вона тільки чекає, коли ти повіриш у себе по-справжньому.